Який я господар, ви тільки подивіться на цю красу. Все життя мріяв і таки здійснив свою новорічну різдвяну мрію 2025. Правда, я про це мріяв ще в далекі 90-ті, але нічого, мрія здійснена, і вона моя. Оця чарівна кав'ярня з магічною назвою «Різдвяна мрія».
Але якби не я, нічого б не було. Що ти вартий без жінки?
О, знову моя змія виповзла за обрій. Цей рік знову її буде рік зеленої гадюки-зміюки.
Що ти там бурмочеш?
Нічого, кохана, кажу, що рік змії буде вдалим для нас, адже це символ розквіту нашого бізнесу.
Ну-ну, поговори мені там. Знову щось неприємне в мою адресу сказав. Ці стіни мені аж шепочуть, що Омелько про Марусю ой негарно говорив.
Марусю, ти краще підкажи, коли нарешті кав'ярню відкрити. Ти ж там свого Фейсбуку не вилазь, може, чогось мудрого начиталася.
Так як ти з Тіктоку. Давай запустимо кота.
Ну, в тебе жінка й голова, кіт побіжить на кухні, з'їсть там усе відразу, така зараза.
Ми сучасні кайдаші, обираємо підказку ШІ, інтелект штучний обираємо, він підкаже, чого не знаємо.
Недаремно ти по всяким модним курсам ходила. Набралася розуму моя Марусечко, моя солоденька душечка.
Не лицемір, Омельку, старий пеньку. Тільки що зміюкою гадюкою мене називав. Це штучний інтелект мені підказав. Так я на сайтах різних сиділа і таки досиділась, грошей вагон заробила, і тобі, Омелько, кав'ярню відкрила, щоб ти нею господарював, керував і мене на курорти відправляв. Хоч це зможеш зробити?
Жінко, ти моя шия й голова, краще, що там підказує Аліса твоя?
Алісо, кого вибрати першим відвідувачем, щоб бізнес пішов угору і від клієнтів не було відбою? Агов, Алісо з країни чудес, чого мовчиш?
Я обробляю ваш запит. Не так швидко. Хвилиночку. Ось. Коли мир з війною перетнеться, тоді у вас все розпочнеться.
Тобто, що ти хочеш сказати, Анфісо?
Вона Аліса, а не Анфіса. Не ображай дівчину. Може, ще невісткою нашою буде.
Ні. Не буду. Ваші сини одружені. Мотря і Мелашка — імена їхніх жінок, на вашу літеру, пані Марусю, на М.
Такі самі зміюки, як і моя.
Омельку, зараз знову вся операція зірветься, і Аліса не захоче нам допомагати. Помовчи краще. Алісо, продовжуй.
Кав'ярня — чудове місце для перемир'я, зустрічей, ворожіння і вияснення сімейних стосунків напередодні Різдва та Нового року. Початок треба почати спочатку. А спочатку що було?
Кава, слово.
Спочатку були вечорниці, почніть з них.
Все, любий, твоя зміюка-гадюка придумала. Вечорниці у різдвяній світлиці. Нехай прибуток заіскриться у моїй прекрасній Україні.
Різдвяні вечорниці в кав'ярні? А як же бізнес, а як прибуток?
Слухай жінку зміюку, і буде тобі все на руку. Отже, йдемо створювати допис в Тіктоці, Фейсбуці, Інстаграмі. Хто сьогодні з нами, той пан, а хто вдома лишається, той з фортуною своєю грається.
Приходьте, люди, на вечорниці, до нашої різдвяної світлиці, різдвяний коктейль за рахунок закладу.
Хочете сьогодні не напрягатися, хочете не стояти біля плити, нечиста, всіх сюди нести. Я ваша конотопська відьмочка. Я знаю, як плани ваші зруйнувати, як закляття зняти та у полон вас взяти. Підписуйтеся на мою сторінку. Стоп! А я знайшла для себе зупинку. «Різдвяна мрія» називається. Я знаю, як тут вона збувається.
Буде тобі, враже, як Солоха скаже: Омелько Кайдаш ресторан свій відкрив, а мене на відкриття не запросив. Хоча я чекала персонального запрошення, знає клятий син, яка я господиня. Не порадився ні щодо меню, ні до інтер'єру. Хай мучається тепер. Ти так. Конотопська відьма? А ти якими вітрами тут?
Такими, як і ти, вечорниці хочу зіпсувати. Кав'ярня «Різдвяна мрія» називається. Я безглуздішої назви ще не чула.
І я. Тож йдемо на кухню.
Гайда, я тут всіх приворожу і традиції українські заморожу.
Рецепт на пам'ять знаєш?
А ти що, в секреті його тримаєш?
Головне, щоб без солі й часнику.
Ого, та ти відьмочка ще та.
Жаб'ячі лапки, зміїна шкіра.
Луска дракона, різдвяна мрія.
Рецепт, що пам'ять людську стирає.
Хто випиває, все забуває.
Різдвяна мрія хай помирає.
Раз на рік у люди вибрались, і ти тут як тут. Ти за мною стежиш.
Це ти до мене у Фейсбуці у друзі напросилася. Живемо по сусідству, завжди сваримося, а то другом моїм захотілося стати.
То ти за геолокацію подивилася, де я.
Ой, потрібна ти мені. Про кав'ярню нову модну всі мережі шумлять. Вечорниці там мають зібратися, а на вечорницях що? Правильно, всі секрети села можна почути.
І які там секрети? В кого планове відлучення, в кого позапланове?
А ще хто свататися збирається, чи парубок до чиєї дівки залицяється, хто поросята продає, хто послуги робить на стелі надає, хто де дрова свої ховає. Чуєш, а ти ту тисячу президента отримати готова?
Не готова. Я обламалася, не на одну тисячу підписалася, і все через тебе.
Що знову не так?
У групі у Вайбері ти навіщо всіх обманула? Виплату від Ощадбанку та Приватбанку собі в кишеню все згребла, так? Я й натисла на всі кнопки, що в Вайбері вибило.
Твій рівень медіаграмотності дорівнює нулю, раз на таке повелась. Це шахраї.
А ти коли такою розумною вспіла стати? Коли кредит виплатила, шахраїв замість тебе понабирали?
Це було в минулому році. В цьому буде все по-іншому. Ось, наприклад, до кав'ярні ходитиму щодня.
А за які шиши?
Криптовалюта. Чула про таке?
Це різновид долара чи євро?
Ой, ти тупа, тобі не зрозуміти.
Сама така курка стара.
Це ти мене куркою назвала? Так, я господиня, я маю багато курей. Круглий рік яйця несуть, не те, що твої.
А що у мене? В тебе вічно кутя то пригорить, то не довариться, а в мене смачною виходить, дома все з'їдають.
Бо ти більше крім куті нічого не вариш, мордуєш голодом своїх. А коли тобі варити, коли треба носа до сусідки сунути, її курей рахувати і дивитися, яку вони там кутю їдять.
А навіщо багато варити, коли така кав'ярня в селі відкрилась? Ти подивися, і комплімент від закладу, і різдвяний напій.
Ти впевнена?
Так, я у Фейсбуці рецепт зберігала, думала приготувати. Пригощайся.
Чуєш, а ти з сотні рецептів, що ти пошириш у Фейсбуці, хоч один пробувала приготувати?
Тобі діло, давай куштувати, хай на воно буде.
Боже, який божественний напій, яка ти мене красуня, сусідко!
А від тебе в мене кращої подруги до сусідки немає.
Які дива творить Різдво і різдвяний напій у Кайдашевій кав'ярні.
А що ми тоді тут стоїмо? Нам є багато про що поговорити за різдвяним напоєм.
Ходи до мене, кутю доїдати, я не всю курям віддала.
Я тоді додому забіжу, ще булочки з маком Візьму, спеціально пекла для своєї подруги.
Щось пішло не так. Ті дві старі клячі наш різдвяний коктейль випили. Ми не встигли новий приготувати.
А ти бачила, що з ними сталося? Вони випили напій і стали найкращими подружками і забули, що постійно сваряться. Він подіяв у зворотньому напрямку.
Нам не вийшло Кайдашам Різдво зіпсувати. Давай прочитаємо зілля над Марусиним коктейлем.
Давай.
Жаб'ячі лапки, зміїна шкіра.
Луска дракона, різдвяна мрія.
Колядники йдуть. Ми перед ними безсилі. Вони не визнають нечистої сили. Щось з кав'ярнею не так. Чи може нам пора на пенсію? Може, це знак?
Та діло не в нас, діло у святі. Нам не вдається його зіпсувати. Але надія залишається лише на Кайдашихину звару. Вона теж не свята. Може,
Місце зустрічі змінити не можна. Де б ми ще зустрілися з нашими родичами, як не у сімейній кав'ярні?
І тебе, Мотре, зі святом. Змія повзе на полювання, твій рік гляде.
Від змії чую, що Лаврін не готує, чому така худа?
Заздриш моїй фігурі, заздри мовчки.
Дівчата, не сваріться, таке свято на носі.
Твій батько тусовку обіцяв, де ж вона?
Не тусовку, а вечорниці, так українкам говорити не годиться.
Боже, не включай свою правильність, мене аж нудить. Краще розкажи, як ти ворожила на Різдво, як дівкою була.
Так, як зараз пам'ятаю, помила посуд і винесла його на вулицю, постукаючи ложками. Думаю, звідки пес загавкає, туди і заміж піду.
І звідки ж пес гавкав?
А саме з цього місця не сиджу. З цієї кав'ярні звук доноситься, чуло моє серце, господинею цього закладу став.
Та це ж Омелько Кайдаш з Марусею одружені. Вона хазяйка, не те, що ти.
Мотре, ну ти точно як та муха в спасівку. Уже мороз на вулиці, а ти все одно кусаєшся.
Чому це я муха? Я зірка різдвяна. Той, хто на мене подивиться, того й приворожу.
Певно, ти мене й причарувала.
Ні, наворожила, на Різдво. Першого перехожого в різдвяну ніч зустріла та й запитала, як його звати. Карпом назвався.
Діти, ви знову сваритеся, певно, через це і відвідувачів у кав'ярні нема, і вечорниці зірвалися.
Я у Фейсбуці спілкуюся з такими мудрими та заможними людьми, ну ні в кого таких невісток немає, як у мене. Пригощайтеся різдвяним коктейлем. Це український узвар із сухофруктів.
Це, мамо, з тієї груші, що всохла?
Так, сину, узвар перемир'я, приготовлений з любов'ю.
Смачний коктейль, якось в очах поясніло.
І на серці.
І в душі.
Справді чудодійний.
І сваритись більше не хочеться. Справді, ця різдвяна атмосфера переконана, що Різдва, що дива існують.
Різдво оселяється в серці кожної людини і робить її щирішою, добрішою.
От якби таким узварів орків напоїти, щоб залишили наш край, щоб їм було ліньки воювати.
Так, як нашим дружинам, адже перестали сваритись.
А навіщо сваритись, коли таке свято чудове? Це ж гріх.
Кайдашихо, пригости і нас своїм різдвяним коктейлем.
Бо й нам стало ліньки погані справи колотити. Так добра захотілося.
Пригощайтеся, будете нашими першими клієнтами.
Справді, Омельку, гарно ти назву для кав'ярні придумав. Різдвяна мрія, щоб війна закінчилась і всі люди стали щасливі.
А ми першими клієнтами теж різдвяний напій пили.
З Параскою сваритися не будемо ніколи, ні.
Це Різдво таке таку силу має, всіх помислів лихих позбавляє.
Ось і наша зустріч прийшла у посиденьки з частуванням.
Або, як казала Аліса, вечорниці. Прикро, що зараз молодь на вечорниці не збирається. Я, як була молодою, жодних вечорниць не пропускала.
Нарешті діждався колядників. Слава Богу і слава ЗСУ, що вони не минули кав'ярню мою. Адже коли колядники оселю не минають, благополуччя і мир усіх чекає.
Добрий вечір, люди добрі. Ми прийшли до вашої кав'ярні разом з зіркою різдвяною зрання, щоб сповістити про диво, Мати Божа народила сина.
Хай береже Господь вас від грошей фальшивих, від невісток, від відвідувачів лінивих, від продуктів зіпсованих несвіжих, від клієнтів незадоволених грізних.
Хай мухи на кухню у вас не літають, хай ваші кухарі вас прославляють, продукти привозять вам за кордону до вашого елітного заможного столу.
Натуральні овочі, м'ясо та фрукти, а також яйця, українські продукти, хай будуть у вас без ГМО, цього зичимо вам на Різдво.
Хай українські щирі волонтери щодня відчиняють ваші двері, щоб ви могли оскільки заробляти і на донати частку віддавати.
Різдвяна мрія святкувати перемогу з малим Ісусом Господом Богом. Нехай живими повернуться з війни усі дівчата і усі сини.
Різдвяна мрія — це усім щедрий вечір, щедруху роздавати для малечі, не чути ні сирени, не бачити ракет, їсти олів'є і вінігрет.
Святи воду в мирній Україні і пригадати, як ми були щасливі, коли вдома найсильніший тато навіть і не знав, що стане солдатом.
Прийшло Різдво у вашу і нашу хату. Загадую мрії на свято. Мрія спільна, єдина, нехай переможе моя Україна.
Мрія різдвяна, спільна єдина, нехай колядка голосно лине і сповіщає, що Бог народився і стан воєнний у нас закінчився.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, накладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.